Тест на людяність – такий соціальний експеримент у тилових містах України проводить ветеран російсько-української війни Євген Сивопляс. Цього разу він пройшов центральною вулицею Вінниці з двома великими пляшками води, аби перевірити, чи відгукнуться містяни на потребу в допомозі людини з ампутацією. За годину свою підтримку запропонували 14 вінничан. Це найкращий результат серед усіх міст України, де проводили схожі акції. Мета експерименту Євгена – привернути увагу суспільства до проблем і потреб ветеранів війни.
Два великі бутлі води Соборною несе ветеран із ампутованою ногою Євген Сивопляс. Так оборонець перевіряв небайдужість вінничан. З перших днів повномасштабного вторгнення Євген добровільно став до лав територіальної оборони, а згодом приєднався до 3-ї штурмової бригади. Боєць воював на сході України, де отримав поранення та втратив ногу. Сьогодні Євген – активіст і захисник прав ветеранів.
Військові – це дуже різні люди. Хтось реально потребуватиме цієї допомоги, хотітиме її, чекатиме її, а хтось навпаки не хотітиме, заперечуватиме. І ось задача цивільних – це все-таки бути активними, ініціативними і запропонувати цю допомогу.
Соціальний експеримент у Вінниці Євген проводив годину. За цей час допомогу ветерану на протезі запропонувало 14 людей. Це найвищий показник серед усіх українських міст, каже Євген. У Луцьку було лише троє людей, які запропонували допомогу, а у Рівному та Ужгороді – четверо.
Я здивований, у мене були очікування, що це може бути або до 6, або трохи більше 6, можливо 8, але точно не очікував, що буде 14, і я хочу вінничанам подякувати. Наразі ви здаєтесь найсвідомішими громадянами нашої країни.
Константин Сотник також ветеран російсько-української війни, тому добре знає, як важливо для військового відчувати підтримку та повагу.
Ось йде ветеран без ноги, з пляшками води, і як йому не допомогти піднести цю воду? Ну це просто нереальні якісь речі. До чого наше суспільство йде? До такого цинізму, до такої байдужості. Люди, ми так війну не переможемо. Люди, давайте будемо об'єднуватися.
Євген припускає, що частина українців просто не знає, як правильно запропонувати пораненому захиснику свою допомогу. Найчастіше до ветерана підходили саме жінки.
Допомога важлива, бо ці люди, вони захищають наше життя, життя наших дітей. І завдяки ним наша країна ще наша країна.
Євген Сивопляс продовжує свої соціальні ініціативи. Наступне місто, яке перевірятиме на повагу до оборонців – Івано-Франківськ. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».